Механізмів відшкодування є декілька. Перший механізм – це якщо в нас житло ще підлягає відновленню, то може держава виділити до двохсот тисяч гривень на відновлення цього житла, на будівельні роботи або на купівлю будівельних матеріалів. Якщо житло взагалі зруйновано, то от фактично з п'ятнадцятого числа минулого місяця почали прийматися заяви через Дію на відшкодування по зруйнованому житлу. І з сьогоднішнього дня, з п'ятнадцятого серпня, почали розглядати ці заяви ось ці комісії. По результату розгляду комісії приймають рішення по вартості зруйнованого житла, яку суму треба, ну, дати людині. І людині видається сертифікат, який є фактично державною гарантією тої суми, що вказана в цьому сертифікаті. З цим сертифікатом людина йде, по-перше, до нотаріуса і відмовляється від того об'єкту, що був зруйнований, тобто відмовляється від права компенсації від Росії за зруйноване майно. А з самим сертифікатом вона вже може піти до відповідної юридичної особи, там, будівельної компанії, і отримати взамін сертифіката або будуєме житло, або вже побудоване житло. І, відповідно, та вартість, яка буде вказана в сертифікаті у цієї людини, це та вартість, ну, яку вона передає фактично будівельній компанії. І якщо, наприклад, те житло, яке вона хоче купити, трошки дорожче коштує, то людина може доплатити власні кошти і там отримати трошки дорожче житло. Коли у багатоквартирного будинку немає балансоутримувача, наприклад, чи цей балансоутримувач – це якась юридична особа, яка відсутня сьогодні в Україні, там керівництво відсутнє, і фактично компанія не діє, а люди заручники цієї ситуації. Ну, я вважаю, що в такому випадку слід звертатися до органів місцевого самоврядування, збирати ініціативні групи людей, йти на засідання комісій, пояснювати свою проблему цій комісії і спонукати комісію до того, щоб вона приймала рішення на користь цих людей, як, ну, як їм допомагати в цих індивідуальних ситуаціях.